Саме на свічках е, я перший раз побачила алкотестер. Перший і останній. Е, І коли він мені його сунув так до обличчя, я спочатку не поняла, що то. Я думала, що він мене може хоче конфету угостить, може шоколадкою. Ну, якось так боковим зрінням, я ще так погано бачу. <laughs> А потім розвертаюся, а його, ну, типу, туди треба дуть, бо це типу алкотестер. І колись одного, колись, ну, після цієї перевірки одного відвели додому, і я така думаю, хм, можуть уволить. Думаю, якщо так підбухнуть, прийти на роботу, сразу хтось настукачить, прийдуть тебе перевірять і можуть так уволить. Але вже вони там штрафи виписують. Але на питання, що типу раніше ми відтіля не пішли, люди, які там мусять відробити якийсь час, ми підписуємо такий договор, що якщо я уйду раніше, то я взагалі не получу зарплати. Це роблять так агентства. Да. Тобто ти <laughs> должен був відробити определенну кількість днів, щоб ти отримав оплату і відтіля пішов. Ну, типу, возможно, щоб вони знайшли заміну тобі. М- Може, це і є нормально, але там би була така тікучка, лю- люди б уходили з першого дня. І там мені там пописали люди за волоси, що ти теребиш волоси. Вам треба у мене обучитись нормальні коментарі писати гадосні. Можу навчити. Ви б написали, що ти так теребиш волоси, ти так би теребіла, що то друге. І якби це жінка написала, це було б дуже прикольно. А тут так банально і саме прикольно, що всі свічовари мені це пописали. Якщо ви там працюєте, вам подобається, будь ласка. Я ж нічого проти цього не казала. Я казала проти дідовщини, щоб люди не терпіли, щоб люди щось робили, не дозволяли собою так обращатися. А ви робіть там, це ваше право, ваша жизнь. Будь ласка.